Десять століть фортеця стоятиме, стіни духу оповиті стінами полум'я, і лорди рогаті свої схилять голови перед ще ненародженим від батька темряви. Чвари та кров сотні літ пануватимуть, місяць з причин невідомих затьмариться, місце спочинку нарешті відкриється сьомого, що піднісся так високо.
Нарешті! Прийди до мене, сину мій та мій рятівник.
Сарете, ні! Що ти робиш?
Шкода, що твоя іграшка так легко зламалася. Сподіваюся, ти добре нею пограв.
Тож, батько, я даю тобі твою свободу.
Радій, сину мій! Разом ми підкоримо Ашан своїй волі або розірвемо його на шматки. Я піднімаю руки і вперше. За багато століть їх не сковують кайдани.
З темряви виходить світло полум'я. Володар демонів його рукою звільнений. Обидва вони світом володітимуть, як і пророкував Сар Шазар.